Безкоштовно, значить, треба і неважливо, чи підходить. Кілька днів тому Німеччина подарувала Рівненщині 9 великогабаритних автобусів. Тоді начальник управління освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський запропонував їх очільникам кількох громад. Однак зазначив, автобуси довжиною майже 20 метрів та призначені виключно для перевезення школярів та педагогів. Тож варто перевірити, чи помістяться вони на дорогах та чи зможуть пройти складений маршрут.
Німецька туристична компанія надала 9 автобусів, 6 із них із довгою базою, так звані гармошки, які розподілені між територіальними громадами. Зокрема, 6 гармошок поїхали у Сарненську громаду, Володимирецьку громаду, Гощанську громаду, Здолбунівську громаду, Млинівську громаду і Радивилівську громаду. І 3 автобуси з короткою базою поїхали до спортивного ліцею в місті Костопіль, до обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву і Клеванського професійного ліцею.
Пропозицію від ОДА в Здолбунівській громаді прийняли без роздумів. Однак, отримавши 18-метрову гармошку, міський голова Здолбунова зайшов у глухий кут. Виявилось, через свої розміри транспорт проїде не на всіх вулицях громади і не по всіх маршрутах, тож вирішив шукати альтернативи.
Попередньо ми саме більше переживали за те, що транспортна розв'язка – це у нас кільце є. І по його габаритах 18 метрів вдалося водієві все-таки проїхати. І тому в подальшому ми думаємо, що по тому запланованому маршруту, який сьогодні розглядається, він буде ефективно використовуватися.
Владислав Сухляк вважає, що транспорт, який передали для освітньої галузі, може займатися перевезенням і інших мешканців Здолбунівської громади. Зізнається, через розміри подарунку були думки здати його в оренду або ж помінятись ним із іншою громадою.
На сьогоднішній день попередньо цільове призначення його виключно перевезення учнів. Але ми розглядаємо таку можливість, щоб даний транспортний засіб передати в комунальне підприємство Здолбунівське. І таким чином ми зможемо зробити підвезення дітей і заодно громадян. Були думки по обміну, можливо, з ближчими містами нашими, навіть в тому числі і по місту Рівне. Також розглядався варіант здачі, можливо, автобуса в оренду. Тому все це зараз пропрацьовується і більш якась буде детальна інформація, ми вас про це повідомимо.
Така ініціатива міського голови Здолбунова Петра Коржевського здивувала, оскільки перед тим, як віддати транспорт для громади, в управлінні освіти і науки чітко зазначили розміри і призначення транспорту. Як зазначає Петро Коржевський, ніяких інших цілей та заміни автобуса і бути не може.
Нічого не обговорюється, ці автобуси виключно для освітньої галузі.
І голова територіальної громади тоді, коли давав згоду на прийняття такого автобуса, був свідомий, що їх будуть використовувати тільки у сфері освіти. Ці автобуси були заздалегідь погоджені із головами територіальних громад, які знали маршрути, за якими вони будуть їздити, і в яких цілях вони будуть їх використовувати в освітній галузі. Тому, власне, немає про що говорити. Це вже прийнято рішення. Голова територіальної громади, коли давав згоду, знав про те, як він буде використовуватися.
Зі слів начальника управління освіти і науки Рівненської ОДА, кожен очільник громади перед отриманням гумдопомоги повинен був впевнитись у тому, що цей транспорт їм підходить, в іншому ж разі не погоджуватись на його отримання. Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ITV.